Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні у мене вчора я забрав саламандру. Саламандра. Може, хто дивився сезон, то й знає, що саламандра має два режими. Во, його наконечник. У мене він міняється, але не хоче міняти потім. Ну, не хочу міняти, бо так лучше буде. То лучший режим, потім той, коли він стрибає, він тако просто. Отако просто крутиться. Я його хіба покажу, ну вже в другій серії. Так, саламандра появилася в восьмій серії четвертого сезону. Або, можна сказати, третього. Ну, думаю, четвертого. То й... Ну, коротше, во, що мені в комплекті йшло. Во. І сама саламандра. А в неї правильні частини. А зараз покажу. Мене аж в телефон вистрілило. Во її частини. Щось середня частина під номером 12. Не хочу фокусуватися. Во. На низу 12. Ні, то не 21, то про 12 просто перевернуто. Во. Ось все одно 12, той під номером 12. Угу. Так, зараз ми будемо пробувати над, гадайте ким? Фафніром. До того розкажу вам інтересну історію. Вчора, коли ми їхали на день народження, то ми чекали, поки там вийдуть тих, що ми мали забрати. Потім я бачу, там якийсь блейдерів підійшов і сказав, а вони мали таку саму саламандру, але тільки середня частина від Фафніка. Не знаю, при чому тут. Не знаю, чого він міняв частину. Так, буде Фафнір. Арену нах чуть-чуть положить. Не знаю, як знімати, у мене немає підставок. Буде на 7 хвилин майже відео, я так думаю. Во.
Ні, Фафнір слабкий бей. І дивіться, ще довго витривалий. А який в нього наконечник? Від Спрайзена Реквілі, але в мене зламався, бо мій друг його позичив, але він зламався. Такий. Отакий. Так. У мене вже, як вважається, 6 беїв. То 6 беїв. Може, поудобніше? Так, нахуй. Так, зараз Прайзен Реквілі буде. Проти. А він зворотній бік. Не, лучше правий бік. Пустити його. Так буде лучше. Вже лучше. Якщо ви хочете, щоб менше йшли до школи, то поставте лайки, може, пришвидшиться все і швидше буде йти. Бо так само, як літо, воно пішло супер швидко. Просто за 15 секунд. Так, наш картинку дуже. Так, беремо саламандру. Перед відео він розбив Фафнір, а що зараз не буде. Не знаю, як на вас видно, але в мене сам немає витривалості, то хіба. Я знаю, що по нього режим. Ну, все правильно, у нього режим. Ну, той во, але в мене міняється. Той. Все, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем пока.